SUMRY чотири з половиною кіловати надійшов з проблемою відсутності зарядки. Він у мене колись вже був, також не було зарядки, але не було суто по сонцю. Перед цим власник самостійно замінив ось цю плату. Це плата субмодуля драйверів. Нічого з того не вийшло. Там виявилося капля припою на світлодіоді драйвера. І певний час він з цією платою працював. Настав час цю плату виколупати і поставити рідну заводську, тому що з драйверами щось не те, або з пайкою, а паяно там специфічно. Отож, сонце, зарядка в наявності. А що було, дивіться далі. У нас два трансформатори. Ось один, ось другий. Вихід кожного з яких обслуговують по два транзистори. Перевіримо, що тут відбувається. Вмикаємо. Імпульси присутні. Амплітуда стабільна в межах норми. Другий транзистор. Невесела історія. Отже, маємо ситуацію, що в нас з двох транзисторів працює нормально лише один. Що в нас на протилежному боці? А на протилежному боці у нас теж все погано. Під час попереднього ремонту була спроба заміни плати субмодуля драйверів. Очевидно, вона надійшла від китайців, не лакована. Я її випаяв і вставив рідну заводську. І виявилося, що вона робоча. Отож, осцилограф на транзисторі, який мав проблеми з керуванням. І тепер цих проблем тут немає, є імпульси. Тепер глянемо, що з зарядкою. Тепер осцилограф на зарядному транзисторі. Запуск. Вмикаю сонце. І пішла зарядка.